Весела математика. Що є у дворі? Вітаю вас, мої друзі, і продовжуємо подорож містом веселої математики. Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Тож сьогодні ми зупинимося у дворі. А що таке двір? Це територія навколо будинку. Якщо бути уважним, у дворі можна побачити безліч цікавинок і корисних речей. А нашими помічниками будуть. Знайомтеся, це Добрик і Веселинка. Які цікаві імена, такі ж гарні, як у кожного з вас. Ось і двір, в якому люблять грати Добрик і Веселинка. Який він великий та яскравий. Що тут є? Давайте разом розглянемо. Подивіться, у лівій частині двору є велика будівля з написом «Школа», а поруч, праворуч, будівля з написом «Олівець», дитячий садочок. У такому дворі багато дітей, які граються та весело проводять час. А які цікаві речі ми тут бачимо? Подивіться уважно, де граються Добрик і Веселинка. Вони граються біля ракети. Якого кольору ракета? А скільки вікон у ракети? Якої воно форми? А на яку фігуру схожий дах садочка? А пісочниця? А скільки пісочниць? Чого більше – ракет чи пісочниць? Натискайте на паузу і називайте все, що ви бачите, круглої, квадратної та трикутної форми. Погляньте, ось Добрик і Веселинка пропонують нам допомогти їм облаштувати свій двір. У них є різні предмети. Давайте назвемо, що це. Це пісочниця. У ній граються діти. Це батут. Тут можна стрибати і веселитися. Це гойдалка. Скільки гойдалок на картинці? Давайте порахуємо. Одна, дві. Всього дві гойдалки. А це ракета. Вона схожа на ту, що ми бачили у дворі. Що тут ще є? Це карусель. Якої вона форми?
А ще є гірка, а гірка схожа на жирафа, яка вона кумедна. І нарешті, що це таке? Це спортивний комплекс для сильних і сміливих. А тепер давайте згадаємо, які з цих предметів вже є у дворі Добрика і Веселинки. Знайдіть пісочницю. Плесніть долоньки стільки разів, скільки пісочниць. Уявіть, що ви заплющили очі і торкаєтеся її. Якої вона форми? Квадратної. Проведіть пальчиком у повітрі по контуру квадрата. А який пісок у пісочниці? А гойдалки є? Скільки їх? А чи є ракета? Тупніть ногою стільки разів, скільки ракет. Де вона знаходиться? Позаду каруселі. А чи є гірка у дворі? Звісно, вона знаходиться біля пісочниці. Подивіться уважно і скажіть, якого предмета тут немає? Тут немає батута, молодчинки. А як ви гадаєте, кого більше на дитячому майданчику, хлопців чи дівчат? Порахуйте, скільки дівчат? Три. А хлопців? Три. Що можна сказати про кількість дівчат і хлопців? Що їх однакова кількість, тобто порівну. А скільки будівель? А машин? Чого більше? Чого менше? Які ви уважні! Давайте поміркуємо і уявимо, що ми опинилися у цьому дворі. Чим би ви там зайнялися? Кого б ви запросили гратися разом? А якщо б ви захотіли погайдатися на гойдалці, а вона зайнята, що б ви сказали тому, хто на ній сидить? Як би ви попросили покататися? Отже, дуже важливо вміти спілкуватися та домовлятися. А щоб підняти настрій, іноді достатньо одного яскравого подарунка. Вгадайте, що це? Я із гуми надувна, як повітря, я легка, міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Що це? Це повітряна кулька.
Подивіться, у Добрика і Веселинки теж багато яскравих повітряних кульок. Назвіть, якого кольору кульки у Добрика, а якого у Веселинки. Порахуйте, скільки кульок у Веселинки, а скільки у Добрика. У кого кульок більше? Добрик засмутився, і Веселинка вирішила підняти йому настрій. Поміркуйте, що потрібно зробити, щоб у них обох кульок стало порівну. Які ви розумнички! Ось так сьогодні ми разом з Добриком і Веселинкою мандрували двором та дізналися, що двір – це не просто будівлі та предмети, це ще й простір, де можна вивчати різні форми, кольори, вчитися рахувати та разом дружно гратися. Час прощатися і до зустрічі у місті веселої математики!